Вартість тепловізора складає майже 100 тисяч гривень. Жителі Андрушівки сподіваються, що цей прилад потрапить туди, де він найбільше потрібен, і допоможе врятувати не одне життя та наблизити перемогу над бандами терористів.
Це тепловізор, який ставиться на БТР, не ручний. Він дорогий, 7 тисяч доларів коштує. Да, ми дуже довго на нього збирали, всім районом збирали. Були села, наприклад, які просто ходили, от люди ходили по квартирам, по будівлям і збирали гроші. Ось. І також і підприємці скидалися на цей тепловізор.
Ініціатором збору коштів став старший солдат, водій-електрик бронетранспортера Ярослав Коваленко. Хлопець пробув у зоні АТО понад 4 місяці. Зараз перебуває вдома на лікуванні. Проте навіть попри поранення і відстань, андрушівський військовослужбовець не забуває про своїх побратимів.
Важливість його дуже, дуже, дуже потрібна в БТРі. На самом деле той ночник, який стоїть в БТРі, ну, я не знаю, як через нього можна дивитися і що в нього можна побачити. То я вирішив так, що той ночник стоїть краще викинути, поставити нормальний. По-перше, що будуть фіксуватися всі живі тіла, які ходять по зеленках, які можуть завдати атаки. По-друге, ночі можна по цьому тепловізору рухатися на любій швидкості, тому що по цьому екрані буде показувати повністю вся дорога і все тепло, яке буде на путі.
Андрушівська громада підтримує своїх захисників. З цього тилу постійно надходить допомога для тих, хто сьогодні відстоює територіальну цілісність України та мирне майбутнє наших громадян.